Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про стійки. Сучасні військові використовують здебільшого фронтальну стійку. Вона забезпечує стрільця можливістю якісно виконати переприкладку, а також бронежилету нічого не заважає захищати свого власника. Якщо ми ставимо бійця у класичну радянську стійку, елементи індивідуального захисту перестають працювати. Ця стійка була розроблена на початку ХХ століття. В ті часи ще не знали про існування бронежилетів для захисту стрільця від куль. Відведений лікоть і виставлена вперед нога – архаїчні елементи стійки, які залишилися з минулих часів. Приготуйтеся до того, що в сучасній армії ви будете зустрічати дідів, які будуть стріляти саме так, і будуть доводити, що то є правильно. Але ж ми не такі. Тому пропоную відразу перейти до вивчення нової, ефективної в сучасних умовах фронтальної стійки. Для того, щоб її прийняти, необхідно стати обличчям до ворога, подати корпус вперед, зігнути ноги в колінах так, щоб зменшити ваш силует і забезпечити зручність стрільби на ногах. Автомат Калашникова не має великої віддачі, тому працювати з ним легко. Для цього не потрібно валитися наперед і компенсувати віддачу, як, наприклад, із ПКМ. Тому згинати ноги в колінах потрібно із міркувань власної безпеки. В пасивному стані це дозволить вам мінімізувати силует, а у випадку небезпеки швидко відскочити на вже зігнутих колінах. Ми говорили про те, що фронтальна стійка дозволяє компенсувати віддачу великих калібрів. Але не розраховуйте на це, коли стріляєте з 308-го на точність. Фронтальна стійка не забезпечує вас можливістю стабільно влучати на великій відстані. Її межа до 300 метрів. Для того, щоб влучити, стоячи на дистанції більше 500 метрів, використовують третє стрілецьке положення – снайперське. Лікоть лівої руки ставиться на пояс так, щоб утворити міцний зв'язок із гвинтівкою. Тіло відтягується назад, і тепер є можливість збирати кучі зі стабільного положення. Для того, щоб розширити свій кругозір, ви можете переглянути відео Тараса, ведучого на телеканалі Ібіс, на яке я залишу посилання в коментарях. В нього є цікаве відео, де він також розказує про цю снайперську стійку і навчає людей правильним речам до того, як це стало мейнстрімом. В наступному відео ми поговоримо про перші стрілецькі вправи, і ви дізнаєтесь, для чого використовують вскидку, а для чого прикладку.